Віталій на старті приймав участь вже в змаганнях.
Да.
Віталій, старт по готовності, а ми там будемо вже балакати по ходу. О, молодець. Я схему не бачив, зараз буду вивчати разом з вами. Іде, значить, два оберти. Ой, як хорошо там змієчка така, да? Змієчка продовжується між конусами. Розворот такий, ой, красиво як. Це, хто знає, це практично Цуна GP там всередині схеми. Вихід з неї швидкісний. Хорошо, їде, утримує кут. Так, нарешті додались у нас кола. Прекрасно тримає, окремо тримає кут мотоцикла, окремо тримає кут себе, варіює цим. Заїхав в коло раз, заїхав в коло два. Прекрасна схема, мені дуже подобається. Мішаня красавчик. Продовження дуги, швидкісне прискорення. Вхід тут в святу трійцю, яка насправді полудвійця. А, то четвірка. Хорошо, два розвороти, вообще красиво, симметрично, просто. І вихід на фініш. Господи, красива участь. Перший учасник.